СЗЧ можуть повернутися до військових частин. Давайте розбиратися, які умови. Перед початком підписуйтесь та поширюйте. Перше. Під час дії воєнного стану військовослужбовцям, які вперше самовільно залишили військові частини або місця служби чи дезертирували та добровільно прибули до місця проходження служби і висловили готовність продовжити військову службу, військова служба і дія контракту продовжуються. Також поновлюються виплати грошового забезпечення, здійснення продовольчого, речових та інших видів забезпечення, пільг та соціальних гарантій. Третє, саме головне, розпочаті кримінальні провадження відносно військовослужбовців, які вперше самовільно залишили військові частини чи місця проходження служби, або дезертирували і добровільно прибули та висловили готовність до продовження військової служби, не є підставою для відмови у продовженні військової служби таких військовослужбовців та дії їх контракту.